Загалом, ви знаєте, в ті роки виникла така величезна когорта такої чудової, талановитої молоді. Це і Шеренговий, і Галина Могильницька, і Олекса Різників. До речі, Різників був двічі засуджений. І вперше засудили його у 21 рік. І ви знаєте за що? За розповсюдження листівок «Долой фашистскую коммунистическую пропаганду».
Вісім чоловік прийшло до певних органів, принесли листівки, зірвані на вулицях Одеси, і кажуть: «Ось почитайте, що вони там пишуть». Ми цього не читали.
Ми цього не читали.
Олекса Сергійович Різників, 24 лютого 1937 року. Український письменник, мовознавець. Наприкінці вересня 1959 року порушено кримінальну справу у проведенні антирадянської агітації і пропаганди. Суд урахував позитивні характеристики і призначив покарання тривалістю 1,5 року строку у Мордовії. 11 жовтня 1971 року звинувачений у проведенні антирадянської агітації і пропаганди заарештований. 19 травня 1972 року засуджений на 5,5 років таборів суворого режиму. У таборах продовжували писати вірші до шухляди.
На цім крилі до тебе примайну, на тім приляжу, тим крилом накриюсь, а це залітане, надламане утну. Багатокрилість залітане. Залатаних нема, нема залежаних, є лиш незалежні. Я стільки крил бездумно наламав, б'ючись о боки світу протилежні. Не шанував, не скнарив, не беріг, з таких висот в такі шугав низини, лиш радістю хлоп'ячою горів, ростуть невпинно. Ні, обезкриліти і впасти не дано. Мені судилась буряна рухливість, мене п'янить сильніша за вино багатокрилість.